Стартувала експедиція «Дністер-дві тисячі чотирнадцять» з берега Дністра на боці Чернівецької області. Туди екіпаж та їхній екологічно чистий плавзасіб, вітрильно-веслувальна морська шлюпка Ял шість, дісталися автотранспортом. В акваторії річки мандрівники мали намір перебувати сім днів та сім ночей. Вдень подорожували та досліджували туристично привабливі місцини, історичні, культурно-архітектурні та природні пам'ятки на берегах Дністра. Усе задля розвитку туризму, пропаганди чистого водного туризму і здорового способу життя. Отже, в членів експедиції чимало завдань, які слід виконати всього за тиждень, та сухий закон. Успішний старт відтак відзначають мінеральною водою. Тост говорить керівник експедиції Олександр Босенко.
Все, экспедиция Днестр две тысячи четырнадцать началась. За это выпьем минеральной водички. Богом.
Українцям, котрі не наважуються або свідомо не хочуть проводити відпочинок в Криму, а відтак не знають, куди податися влітку, на Дністрі знайдеться, де покращити здоров'я. В цьому екіпаж експедиції переконався. Дослідники відвідали лише в акваторіях річки в Новоушицькому та Кам'янець-Подільському районах десятки різноманітних туристичних баз та таборів на всяк смак і гаманець, а також історичні і архітектурні пам'ятки. Та зібрали відгуки відпочивальників з різних регіонів України про свою відпустку або канікули на Дністрі, які в один голос твердять: чисте повітря, тепла вода та приязнь тамтешніх господарів здатні зняти будь-який стрес та повернути до нормального робочого стану навіть знесилених метушнею і смоком жителів мегаполісів та знервованих нестабільністю в країні громадян. До прикладу, викладачі й вихованці Деражнянського позашкільного навчального закладу саме так і чинять улітку, влаштовують наметовий табір на березі річки.
Так як не всі діти можуть оздоровитися в таких стаціонарних оздоровчих таборах чи десь поїхати з батьками, то так ми намагаємося оцю прогалину заповнити от таким відпочинком дітей.
А дітям тут подобається відпочинок гуртом, спортивні змагання, розважальні вечори й конкурси. Позитивних вражень школярів залишиться чимало.
Гори, скали, річка. Сподіваюся поїхати звідси з враженнями добрими, познайомитись багато новими друзями і добре відпочити.
Насамперед відпочити. На річці Вовк.
Вона яка порівняно з Дністром?
Хужа.
Із відпочивальниками спортивно-оздоровчого табору члени експедиції «Дністер-дві тисячі чотирнадцять» швидко знайшли дотичні для спільної мови, тож порозумілися одразу.
А ось це емблема одного з загонів дітей.
Розповідь про дослідження на користь туризму на Дністрі чекайте після вихідних.